До нападу Росії Олександр, а тепер боєць на псевдо Саша Хімік, був робочим на одному з заводів Сум. В армії не служив, але рік тому вирішив укласти контракт з теробороною. Вивчився на мінометника.
За власною ініціативою пішов, підписав контракт на 3 роки і попав якраз от на воєнне положення. Уявляв ще, що не буде війни. Уявляв, що буде спокійне небо. Ну от сложилося все по-другому.
У їхньому підрозділі, говорить Олександр, половина бійців мають бойовий досвід, отриманий на сході України. Ці хлопці діляться своїми знаннями з такими, як Олександр.
Відсотків 50, що пройшли в 2014 году АТО, показывали, как держать правильно оружие, как движение проходить, как стрелять. Друзів появилось багато, які готові заради тебе зробити все. Вот я за них готов тоже даже жизнь отдать. Є друзі, які друзі детства.
Ну це зовсім інше.
Да, так.
Олександр вважає, що війна скоро закінчиться. Своє переконання пояснює так.
Тому що у нас большая армия.
Тут весь народ.
Да.
Після війни Олександр мріє зібрати за одним столом усіх своїх друзів, і старих, і нових побратимів.